Там і ще більше Бог буде працювати з нами, працювати з нашими дітьми. Наші діти дуже розумні діти, талановиті діти. Вони
Нашого великого шляху, і що ми вже з цими діточками будемо разом робити важливі речі. І дуже хочеться часто бути з вами тут і єднатися. Велика дяка, велика дяка цьому простору.
Щось нам хоче давати, щоб ми більше знали. Я дуже рада і дякую тобі, Алі.
Štar, jekh, duj, tri, štar, kade keci zajci? Šov.
Цінність людини є в тому, щоб ти знав, хто ти є. Дуже добре, що ми їм даємо надію і віру в себе. Дуже добре, що тут є такі батьки, які сьогодні тут присутні. Дуже добре, що тут працює такий пастор. Чесно, дуже знатна людина і пройшов великий шлях своєї роботи. Батьки роблять все для того, щоб піднімати своїх дітей. Не забувати свою культуру, свої традиції, свою унікальну мову, ромську мову. Це дуже важливо для мене, бо коли Алік мені говорить деякі речі, я кажу, все то добре, сам іще туменкере, чаєк на забістери, котуменса. Не забувайте, хто ви є. Бо в той момент, коли ви забудете, хто ви є, на себе можете поставити хрест. Цінність людини є в тому, щоб ти знав, хто ти є і що ти хочеш. Якщо ви згодні сьогодні піднімати своїх дітей, піднімайте, робіть все для того, щоб і ваші діти, діти жили краще і достойніше. Давайте їм освіту, Алік. Давайте їм можливість змінювати своє життя. І тому окремо вам подяка. Велике вам спасибі за те, що ви отримали цю віру в цих людей. Ви дали їм можливість змінити життя цим дівчатам. Бо сама сутність не в тому, щоб виростити і, і народжувати дітей або жити в цьому, знаєте, в цих важких умовах, а щоб соціалізуватися, стати кращими. А вони достойні, і ми краще хочемо Знаєте, зрозуміти цей світ для того, щоб змінити життя цим дітям. І тому, Палікера Вледевлеська, я дякую Богові за цих всіх людей і дякую вам, що ви прийшли в це ромське поселення і хочете змінювати це життя. Дякую вам за Аліка, що ви даєте можливість. Студент першого курсу, я впевнений, що ви ще зробите дуже багато хорошого і корисного для цієї громади разом з цими людьми. Щастя вам! Що ти?
Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, В, Х, Ц.
E cum vreau eu, e pe placul meu. Ca vrei să schimbă tată, dar ce iubești niciodată. Ai dele dala, adri dala, dele dala, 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 e cum vreau eu, e pe placul meu.